Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас буде більш таке соціальне відео, тому що в коментарях ви дуже часто просите допомогти з пошуком роботи. Дуже багато людей втратило роботу, дуже багато людей шукають високооплачувану роботу, і дуже багато людей переїхало з зони бойових дій і не знають, куди їм піти і чим зайнятися. Тому зараз я знаходжусь тут, в одному із сервісних центрів компанії «Астра», яка займається продажем сільськогосподарської техніки імпортної, а також продажем запасних частин до даної техніки і сервісним обслуговуванням. І ви прекрасно знаєте, що продати може не кожен. Але якщо у вас є голова, яка вміє думати, а також руки, які не бояться роботи, то хочу познайомити вас із тим, наскільки цікава, корисна і високооплачувана робота сервісного інженера. Тому поїхали разом з вами розбиратись.
Кожна нова одиниця техніки заходить до нас на базу і робиться, як, ну, як кажуть, предпродажна підготовка. Тут іде перевіряння повністю всіх рідин, зовнішній вид техніки, щоб ніде не була там чи царапана, чи ударна, то що техніка проходить відстань там з Германії до України, також на тралах, вона може бути, мати якісь свої дефекти. Основне, так само переписуються і серійні номера техніки, провіряються всі повністю охолоджуюча рідина, рідини в двигуну, рідини в бортових редукторах. Також дуже часто буває, що техніка з заводу виходить як базова і треба доустанавлювати якісь определені опції. Чи там лінія гідравліки керування на постійний, на постійному потокі олив, чи там е, злив масла без, без опору. Це все встановлюється тут на базі відносно того, що хоче отримати клієнт. Коди розблокування, там, під'єднання секшн-контроля, під'єднання до навігації, це все робиться тут на базі. І вже тільки після того, коли тут повторно ще ця техніка пройшла зовнішній вид калібровки, налаштування, тільки після цього вона йде до клієнта. І вже напряму в клієнта її вводять в експлуатацію, проводять навчання оператора, чи одного, чи двох, чи скільки клієнт захоче. Ну це вже навчання операторів проводиться напряму в полі. Ну, зараз проводиться перена, ну, перенастройка трактора сервісному.
Під час проведення Pre-Delivery Inspection P D I нашого ми перевіряємо оновлення трактора, так як в ньому наявно дуже багато блоків. Також ми перевіряємо на справність роботи монітора, світлових показчиків, датчика наявності оператора, всього, що є на тракторі, чим буде користуватися тракторист. Обов'язково завести. Секції. Техані. Секції. Джойстик.
Наскільки складна робота сервісного інженера?
Ну, вона не так складна, як специфічна, так як в основному ми їздимо по всій Україні. Роботи в нас зв'язані з дуже різною великою кількістю техніки. Це оприскувачі, навантажувачі, трактора, сівалки. Вони всі є сучасні, з сучасним керуванням. Тому робота цікава по всім цим брендам, по всім категоріям у нас проводяться регулярно навчання міжсезонні. Недавно я закінчив навчання по оприскувачам Хорш, оприскувачам Берту, сівалкам Хорш, тракторам Фендт. Тому тут є свій ріст в цьому плані, як спеціаліста і як людини.
А за кордоном навчання проходять?
Навчання за кордоном проводилися, але в довоєнний період, і як тільки війна закінчиться, вони знову, я думаю, відновляться.
Тобі подобається робота сервісного інженера?
Звісно, якби вона не подобалася, я б ним не працював. Навірно, просте питання, проста відповідь.
Багато хто е, працює все одно не за професією і ходить. Е...
Ну, я за професією працюю. Я навчався на агроінженера і зараз працюю регіональним сервісним інженером по точному землеробству.
Ми зараз знаходимося в сервісній майстерні е, київського філіала в С М Т Чабани. Е, На даній майстерні виконуються переважно основні роботи крупногабаритні – це ремонт двигунів, е, ремонт вузлів агрегатів до техніки АГКО, м, ремонт саму, ну, навантажувачів Маніту. І це є, ну, основна сервісна база, е, де деякі роботи не можна виконувати в господарстві у клієнта, а безпереважно їх краще виконувати тут на місці. На базі є і е, свій підйомний механізм, який можна знімати, там двигуни, кабіни, повністю все. Е, Нормальні умови для роботи, температура в приміщенні вісімнадцять-двадцять градусів. Е, База оснащена різними підйомними механізмами, механізмами для зняття коліс важких, для зняття противоваг, різними підйомниками. Наприклад, зараз проводиться ремонт трактора «Фендт».
Цьому трактору вже приблизно двадцять п'ять років, він з дев'яносто сьомого року. Тут ішов основний ремонт, заміна коробки передач і ремонт валу відбору потужності. Це вже йде етап зборки трактора, бо спочатку він розбирався, була знята кабіна, знята коробка, знятий задній мост. Це вже йде фінальна стадія ремонту даного трактора. І клієнт довольний, то що двадцять п'ять років трактор відпрацював без основних поломок. Ну, вже дійшло до того, що треба не ремонтувати коробку, а йде повністю заміна е, на нову запчастину. Дана майстерня має три стаціонарних пости для ремонту крупногабаритних тракторів. Наприклад, це Challenger шістсот вісімдесят п'ятої моделі. Тут також проводився ремонт двигуна, ремонт заднього моста. Це, щоб ви розуміли, це повністю розібраний трактор, можна так сказати. Теж він йде, ну, у режим складання трактора. Йому ще там може тиждень і він буде готовий. Також можна ремонтувати менші трактори серії valtra. Даний узіл – це також заміна коробки передач на, на техніки valtra. Цим тракторам щонайменше років по п'ятнадцять, по шістнадцять. В даній майстерні працює п'ять людей стаціонарних, які закріп... ну, тут постійно знаходяться. Якщо є потреба виїзду в поле до клієнта, то також можна проводити ремонти напряму в господарстві у клієнта. Також на київській базі є п'ять сервісних інженерів, які постійно, переважно працюють на виїзді у клієнтів і ремонтують там невеликі поломки, перепрошивки трактора, заміну малих вузлів агрегатів напряму у клієнта в господарстві. Бо привезти трактор на капітальний ремонт – це все-таки, ну, це з однієї сторони затрати на дорогу, щоб його сюди привезти, але з другої сторони це величезна економія часу з тим, що навпроти ми маємо склад з запасними частинами, це зменшує логістику по доставці запасних частин, і коли проводиться повна дефектовка трактора, це не поверхнісна дефектовка трактора, а повна розборка трактора, тоді можна зробити якісну дефектовку, розуміючи, що треба определені запчасті, вузли агрегати, які, в принципі, завжди є в основному складі запасних частин. І це, по суті, зменшує витрати на трактор. Трактор краще привезти раз в майстерню, зробити його там за два тижні, за три тижні, максимум за місяць, це зимою, в зимовий період, і він буде заново працювати не один рік в полі в господарстві. Якщо це трактор valtra, що ми показували, тут іде повний ремонт коробки передач на місці, повністю заміна всіх синхронізаторів, дисків, гідропакетів, підшипників, там, роликів, сальників, це йде ремонт. Це складна робота, яку краще виконувати все-таки в спеціалізованій майстерні тут на місці. Ну і одна із великих, як би сказати, робот, яка не, не робиться ніколи у клієнта, це ремонт двигунів, куди ми можемо далі пройти. Ми зараз знаходимося на Посту по ремонту двигунів внутрішнього згорання на техніку АГКО, на техніку Маніту. Перед тим, як провести ремонт двигуна, йому робиться повністю розборка двигуна і робиться дефектовка. Наприклад, ну, оце вже два блока, які повністю проведена дефектовка і, ну, і діагностика. Цей двигун у нас виходить Маніту Перкінс, цей двигун Сізу Дізель, який встановлений на більшості тракторів Challenger або на комбайнах фірми АГКО. Ну, це проводиться замірювання центрально-поршневої групи, вимірювання колінвалів на прогиб, провіряються також головки на, на їхню цілісність, щоб не було ніде втрати охолоджуючої рідини, втрати картерних газів. Для цього всього потрібно також спецінструмент. Він завжди у хлопців, як би сказати, під руками, бо дуже багато вузлів і агрегатів, яких, ну, не можна розібрати там з допомогою молотка і зубила, треба якісний гарний інструмент. Це вже після проведення дефектовки, деякі запчасті це вже вибраковуються, і вже двигун після капітального ремонту має отакий повністю вид. Тут повністю все перебрано, і це вже двигун готується до запуску. Це двигун е, ком-, трактора Fendt, дев'ятсот п'ятдесят третя модель. Е, цей двигун уже також повністю проведений капітальний ремонт двигуна. Чекаємо ну, там, дозвіл клієнта, коли приїхати до нього в господарство встановлювати. Зараз, як би сказати, лютий місяць, ну, ждемо трошки як потеплішення. Була повністю проведена заміна розпредвала, центрально-поршневої групи, старі запасні частини знаходяться в ящику, це все буде повернуто клієнту. Повністю вся заміна двигуна происходить запчасть на запчасть. Нову встановили, стару вернули. І люди довольні, то що вони розуміють, що нема такого, що там щось не доставили, не, не тому подобне. Весь ремонт двигуна завжди супроводжується з дзвінками до клієнта, з поясненням тих узлів і агрегатів, які треба замінювати, або консультуємося з ним, питаємо, бо запчасті стоять немало, чи людина дає дозвіл, чи не дає дозвіл на установку одних чи других запасних частин. Ми рекомендуємо, що якщо йде е, двигун одробив років п'ятнадцять і показано, що вже треба міняти, то треба міняти. Ми на своєму настаємо, що повинен йти капітальний ремонт двигуна, а не поверхневий.
А скільки двигунів за сезон ви перебираєте?
Ну, якщо, наприклад, за сезон перебирає, якщо комбайновські двигуни, це, наприклад, Сізу Дізель, ну це може п'ять-шість двигунів бути по комбайнах, тому що ну, на комбайнах двигуни довше напрацьовують до відмови, чим двигуни ті, що на тракторах працюють. Тракторних двигунів, я думаю, штук п'ятдесят ну, проходить за сезон по ремонту, тому що трактора працюють значно більше за один рік, чим напрацьовують комбайни. Комбайн може спокійно працювати років п'ятнадцять до ремонту двигуна. Трактора це може бути десять-дванадцять тисяч мотогодин, це може бути і п'ять років, і шість років. Капремонт двигуна залежить від того, як його експлуатують.
Як часто міняють фільтра масла, як він проходить трактор якісне обслуговування. Бувають випадки, що двигуни напрацьовують і п'ять, і шість тисяч мотогодин, а бувають, що двигуни напрацьовують і чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять тисяч мотогодин. Якщо взяти двигун Перкінс, який переважно установлені на нашій техніці, це на Маніту, то і двадцять чотири, і двадцять шість тисяч мотогодин є, де вони ще працюють. Все залежить тільки від, від обслуговування, від оператора, ну, від того, хто як їздить на ньому.
Скільки часу десь треба, щоб вивчитись на сервісного інженера для обслуговування там двигунів чи взагалі сільськогосподарської техніки?
Двигуни постійно змінюються. Постійно. Кожен рік випускається нова модель двигуна. Але будь-який офіційний ділер, він має всі документи по ремонту двигунів з налаштуваннями, з зазорами, з зусиллями затяжок. В першу чергу треба мати, як би сказати, розуміння, що ти робиш, в першу чергу. В другу чергу треба мати спецінструмент, треба мати всі спеціальні зйомники, фіксатори, щоб нормально відпрацю... ну, зробити двигун. Можна всю життя працювати і мати уяву тільки в одному двигуні. В одному. Ну, оскільки я ж кажу, що всі двигуни щороку змінюються, нові системи там випуску, впуску, різні каталізатори стоїть. Це, як би сказати, всю життя працюєш і всю життя учишся. Ну, працівники, які приходять до нас на роботу, вони спочатку проходять навчання всередині бази з нашими сервісними спеціалістами. Поступово, коли вже наші ведучі інженера-спеціалісти мають розуміння, що цей молодий хлопець навчився чогось, вже можуть плавно пускати його до проведення Т О на тракторі, технічного обслуговування. Поступово хлопці навчаються, можуть вже там переходити до більш складних операцій. Наприклад, хлопці, які працюють в моторному відділі, вони проходили навчання в Германії по двигунах МАН. Фірма «Астра» проводить навчання з виїздом за кордон, де обучають закордонні спеціалісти определених види двигунів, определені нюанси, як розбирати ці всі зазори, регулювання, повністю все. Якщо людина <clears throat> сама хоче навчитися, ну, я думаю, що там за два-три роки спеціалістом можна вже стати, ну, буде спеціалістом.
Яка необхідна для цього освіта?
Ну, я вважаю, що освіта повинна бути тільки вища і тільки технічна, щоб людина мала, ну, поняття, що там центральна поршнева група, це розподільчий вал, як воно вращається, обертається, гідропневмопривод обов'язково треба, щоб, ну, щоб люди знали. Хоча б самі там основи там, електротехніки, любої електроніки. Не можна людину взяти, яка взагалі не розуміє нічого в техніці, поставити до спеціаліста, сказати, що ти будеш робити так, як я, і ти щось научишся. Не научишся. Тут треба трошки думати, як вже думають інженера. От в учбових закладах в першу чергу Розказують основні ази, принцип роботи, робота машини механізмів, і тоді вже інженера всі трошки думають по-іншому. Людина, яка там ремонтує, не знаю, там, побутову техніку, вона більш зв'язана з електронікою. Людина, яка робить двигуна трактора, це більше механіка, гідропневмопривод. Тут треба трошки по-другому розбиратися, але це все першопочатково учать вузи там, чи технікум. Це должен бути механік, інженер-механік по освіті.
А у вас були такі випадки, що сервісні інженери вирощувались із трактористів чи з операторів?
З водіїв. З водіїв. Були випадки, коли хлопці, які були водіями, також працювали в Астрі, переходили і з роками, це не за півроку, не за сезон, а з роками ставали інженерами. Але той самий водій, він так, так само мав технічну освіту. Тобто водій, він сам по собі вже механік. В принципі, він має уяву, що де як крутиться, що куди должно подвинути, щоб далі щось вийшло в техніці. У нас такі майстерні, де можна проводити капітальний ремонт техніки, шість майстерень. Це, виходить, Київ, Черкаси, Прилуки, Умань, Тернополь і Хмельницьк. Виїзні сервіс-інженера знаходяться майже в кожній області. В кожного сервісного інженера є службовий автомобіль, який, в принципі, у нас розташовані так сервісна служба, що вона перекриває всі області по Україні. Тут уже дивляться по кілометражу, якщо до клієнта ближче виїхати, наприклад, з Київської області, вийдуть з Київської області. Якщо ближче виїхати з Чернігова, то виїдуть хлопці з Чернігова на ремонт. В першу чергу це пов'язано із зменшенням затрат на відстань і якомога, щоб скоріше сервісний інженер виїхав до клієнта. Якщо навіть клієнт, ну, клієнта трактор зараз він, ну, працює сьогодні в Вінницькій області, завтра буде працювати в Черкаській області, то, то обслуговувати вийдуть хлопці з Черкаської області, там, де буде менша відстань до нього і менший час на, устра... ну, на усунення несправності там, чи трактора, чи погрузчика, чи культиватора. На сьогоднішній день компанія «Астра» нараховує п'ятдесят шість сервісних інженерів. Це те, що ми перед цим казали, вони знаходяться в, по, ну, по території України, хто знаходиться на стаціонарних базах, постійно тут, хто постійно на виїздах. В принципі, п'ятдесят шість людей – це означає те, що якомога скоріше буде усунена поломка трактора, виїзд до клієнта, і все робиться так, щоб клієнти були задоволені нашими сервісними інженерами.
Які висновки можна зробити з того, що ви побачили? Це то, що кожен інженер наш, який працює, він любить свою справу, віддається повністю. Як результат, ми можемо гарантувати якість проведених ремонтів.
Які умови мають сервісні інженери?
Сервісний інженер, коли приходить до нас на роботу, він отримує автомобіль, отримує комп'ютерну техніку, мобільний зв'язок, офіційну заробітну плату, соціальними гарантіями, Роботою в команді, яка зацікавлена вирішувати самі складні задачі. І це так створює всю енергію, яка нам дозволяє сказати, що ми можемо зробити щось краще, щось якісніше, то, то що не можуть зробити інші.
На який дохід може розраховувати мінімально сервісний інженер, який прийшов в компанію?
На сьогоднішній день офіційна заробітна плата сервісного інженера складає двадцять тисяч гривень. Але кожен сервісний інженер отримує бонусну частину, яка може в рази перевищувати офіційну заробітну плату. Тому на сьогоднішній день ми запрошуємо до співпраці компанії для отримання якісних послуг і готові взяти в нашу команду працівників, які хочуть розвиватися, хочуть навчатися і отримувати достойну компенсацію за роботу.